Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Ялівці. Які вони бувають? Скельні, середнього розміру, ґрунтопокривні. Де їх висаджувати? З яких ялівців, які форми можна створювати? Ялівець – герой сьогоднішнього відео. Скельні ялівці. Ось переді мною вони стоять. Вони високі, стрункі. Використовуємо скельні ялівці, коли висаджуємо огорожу, живопліт. Вони дуже щільно розростуться і створять дійсно паркан. Попереду стоять ялівці скельні мунглоу. Ось дивіться, ось такий він дорослий, високий, блакитний, пухнастий, не колючий. Ялівець скельний теж блакитний, але не такий блакитний, як мунглоу. Ялівець блю ероу. Стрункий, високий, дуже гарний для огорожі, для живоплоту. Також скельні ялівці дуже гарно виглядають, коли їх висадити поодиноко. Вони виразні і привабливі. Ось так виглядає ялівець після стрижки і, зростаючи в садочку вже біля 10 років. В цьому місці він зростає поодиноко, біля входу. Дивіться, стрункий, гарний красень. Ще один скельний ялівець, стрункий, високий Sky Rocket. Дивіться, ось він маленький, ну не дуже маленький, вже трьохрічний, але він найстрункіший з ялівців. Дивіться, це вже дорослий. І ось можна в порівнянні, попередні кадри ми показували Blue Arrow, а дивіться Sky Rocket. Він стрункий, високий, такий більш худенький. Які форми можна створювати ось саме зі скельних ялівців. Поряд зі мною зростає ялівець Мунглоу. Вимушені ми були його зістригти верхівку для того, щоб не заважали один одному. Тут в нас верба Хакуро Нішікі зростає, бачите? А внизу ялівець. Коли ми висаджували, не одразу я зрозуміла, що відстань треба було дуже гарно робити між рослинками. І потім ми зістригли. І дивіться, одразу можна побачити, що дуже гарно виходить топіарна форма саме з ялівця скельного мунглоу. Куля Після стрижки дуже гарна, щільна форма. Неймовірно виглядають молоді прирісти, молоді хвойні пагони. Дивіться, вони дуже ніжні. І колір в них такий блакитно-зелений, привабливий, він такий пухнастик. Коли заходиш до саду і дивишся десь там вдалині ялівець Мунглоу, він такий блакитний-блакитний, дуже пухнастий. А ось він, бачите, звичайної форми, тільки постійно його стрижу. З ялівців Blue Arrow теж виходять дуже гарні топіарні форми. Теж можна внизу прибрати гілочки, ось тут, як ми прибирали, бачите, в ялівця Мунглоу. Всі зайві гілочки знизу прибрати, можна і повище прибрати їх, щоб внизу тільки стовбури ми бачили, а зверху стригти їх в формі чупа-чупса. Так само, як в нашому садочку є чупа-чупси з туї смарагд. Ось в нас чупа-чупс з туї смарагд. Таким самим чином можна підстригати ялівець Мунглоу, ялівець Блю Ероу. Вони такі самі пухнасті будуть з часом, звичайно. Коли їх постійно стригти, коли знизу прибрати зайві гілочки, і ось така дивовижна нова форма може бути в ялівця Блю Ероу і в ялівця Мунглоу. Скайрокет, він більш худенький. В нього форму можна задати таку кулю або чупа-чупс. Але, на мій погляд, не дуже буде пухнаста верхівка. Тому саме Skyrocket можна використовувати в поодиноких посадках. Можна зробити огорожу живопліт. Але чупа-чупси краще робити з Blue Arrow або з ялівця Мунглоу. В кого невеличкі садочки, звичайно, краще висаджувати рослини, які не дуже розростаються, які стрункі від природи, які не треба дуже часто стригти, щоб стримувати їх зростання. От саме Skyrocket, він саме такий. Чим вони відрізняються? Коли ми поближче подивимося на ялівці, можна одразу побачити різницю. Мунглоу більш пухнастий, він такий пишний, ще з маличку. Вже ось дивіться, ці рослинки практично однакові за віком. Мунглоу пишний, в нього такі хвоїночки, трошки худіший Blue Arrow, але, бачите, в нього теж такі хвоїночки, вони в різні сторони зростають. Стрункий, але не такий стрункий, як Skyrocket. Дивіться, він самий худенький. В нього і пагони такі тоненькі, він швидше зростає. Зі всіх ялівців Skyrocket зростає дуже швидко, але тоненький.
Ялівці середнього розміру, вони так і називаються. Ялівці середні і потім йде назва. Ось у мене стоїть ялівець Шимпаку, ялівець Old Gold, ялівець Агнешка і ялівець мінтджуліп. Ще є ялівці середнього розміру Blue Alps, ялівець звичайний казацький, Мейрі. Вони теж середнього розміру. Ось дивіться, скельні, а потім йдуть середні ялівці. Вони зростають десь до висоти 1,5, ну, бувають деякі до 2 метрів, але зазвичай це десь метр 20, 1,5 метри. Які форми можна створювати саме з таких ялівців і де їх висаджувати? Ялівці середнього розміру треба висаджувати перед високими рослинами. Ось дивіться, на задньому плані в нас завжди повинні зростати високі рослини, які з часом виростуть вище, чим ось ці ялівці. Щоб і ці можна було побачити, і щоб на їх фоні ялівці середнього розміру дуже яскраво виглядали, і щоб ми могли милуватися їх красою, їх виглядом. З ялівців середнього розміру можна ось такі форми вистригати. Це ялівець звичайний казацький. Можна його стригти ось такими кулями. З ялівця казацького дуже щільні, гарні форми виходять. Дивіться, декілька років стрижу звичайний ялівець казацький. Гарна куля, пухнаста. Одразу, коли дивишся на цей ялівець, не одразу можна сказати, що це саме звичайний ялівець казацький. Дивіться, ось таку форму теж гарно робити з ялівців середніх, таких як казацький. Ось в цьому місці в нас зростає теж ялівець середній, лускатий Blue Alps. Він не такий високий зазвичай, в нас там стоїть опора, це ми його формуємо для того, щоб придати йому незвичну форму. Ще попереду в нас в майбутніх відео буде стрижка цього квітничка. Можна буде саме цьому ялівцю задати будь-яку топіарну форму. Такі ялівці середнього розміру, вони великі, розлогі, пагони дуже потужні, дивіться які. Їх можна піднімати на опору і потім будь-яку форму їм задавати. Це середні ялівці. Вони зростають на фоні високих ялівців. Це в нас Скай Рокет, теж худенький, але ще не стрижений.
Ялівці середнього розміру, вони від природи зростають таким чином, що в них пагони в різні сторони. Дивіться. Чому ландшафтні дизайнери, садівники дуже полюбляють саме з них робити топіарні форми. Коли робиш топіарну форму, треба обрати такі пагони, щоб вони зростали в різних площинах, щоб можна було з кожної сторони побачити кожен пагін, який ми в майбутньому сформуємо. Ось дивіться, пагони в різні сторони. Цей в цій площині, цей вищий, цей трошки нижчий. Коли ми створимо топіарну форму, приберемо всі зайві гілочки знизу. Ось тут сформуємо шапочку, як я трошки раніше показувала ялівець казацький, то всі пагони будуть з різних сторін, ми зможемо побачити. Навіть коли вони розташовані не дуже так правильно, можна якісь опори якось так зв'язувати, щоб кожні пагони були в різні сторони. Але і від природи, дивіться, якщо ви новачок і вам захочеться створити топіарну форму, можна одразу починати саме з середнього розміру ялівців, бо в них все вже природа для вас приготувала. Прибираєте зайві гілочки і створюєте красу. До речі, дивіться, переді мною стоїть ялівець шимпаку. Коли створюємо топіарні форми, на що треба звернути увагу? Хвоя. Вона, коли не дуже довга, дивіться, от в ялівця мінтджуліп, теж вона не довга, хвоїночки вони десь 2-3 см, ну, мабуть, мені здається, 2 см завдовжки. Тут хвоя теж, дивіться, вона недовга, 1,5 см, ну, може півтора і все. Коли ми створюємо топіарні форми, дуже важливо, щоб верхівки, ось ці шапочки або тарілочки, як їх називають, щоб вони були щільні, пухнасті і щоб вони привабливі були. Тож обираємо такі ялівці, щоб в них була хвоя саме така, щоб вона не колюча була. Так, можна створювати із колючих, лускатих, Блю Альпс, Блю Карпет, але вони колючі і шапочки не такі в них будуть щільні. Мені подобається, підемо, я ще раз покажу вам на ялівцю звичайному казацькому.
Дивіться, довго ми стрижемо вже ялівець цей топіарною формою. І бачите, верхівка, вона така пухнаста, в неї дуже щільна структура. Ось саме коли так виглядає топіарна форма, вона ніжна, можна торкатися руками, не колюча. І виглядає ось так. І бистріше форма настає ось такої пухнастості, саме з таких, не колючих, не лускатих. Всі середні ялівці можна стригти кулями, як ми показували ялівець звичайний казацький. Всі гарно вистригаються кулями. Будь-які форми, ось саме з середніх теж можна створювати. Тут вже як ваша фантазія. Вам що підскаже, все можете створювати. Тварин можна вистригати, прямокутники можна вистригати, навіть огорожі можна робити невисокі, саме з середніх ялівців. Посадили високі ялівці скельні, попереду висадили середнього розміру ялівці, перед ними саджаємо ґрунтопокривні. Ґрунтопокривні є різні. Є ґрунтопокривні, які зростають до висоти 40-50 см. Це теж ґрунтопокривні. Вони невисокі в порівнянні з ялівцями середнього розміру і ялівцями скельними. Ось дивіться, коли ми таким чином висаджуємо, всі можемо побачити. І ці, і середні, і ґрунтопокривні. Ось тут у нас стоять на передньому плані цей ялівець Dream Joy. В нього, дивіться, які надзвичайні прирісти жовтого кольору. Він сам блакитний, а прирісти жовті. Буває в різних ялівців, в одного дуже яскраві жовті прирісти, а в іншого трошки помірні. А ось цей блакитний красень – це ялівець лускатий Blue Carpet. Зараз підійдемо, покажемо, як вони зростають в нашому садочку. В цьому місці нашої альпійської гірки зростає Dream Joy. Дивіться, ось він. Можна побачити, що він не дуже високий, пагіни трошки вверх зростають, але можна стригти, щоб стримувати зростання вверх. Ось в цьому місці, дивіться, більш яскравіший теж Dream Joy. Стрижу його. У мене тут ще один ялівець зростає, Blue Chip. І стрижу, коли Blue Chip, разом стрижу і Dream Joy. На передньому плані, дивіться, блакитний красень. Це ялівець Blue Chip.
Можна побачити, що пагони в нього трошки вище. Це я їх так сформувала. Підставляла там опори, щоб вони трошки вище зростали. З таких ялівців і Dream Joy, і Blue Carpet. Ось можна одразу побачити, що можна створювати теж топіарні форми. Але трошки треба допомогти ялівцю, щоб пагони зростали вверх, якісь опори ставити, якимось чином зв'язувати. Ну, для цього, друзі, треба дивитися наші відео. Ми показуємо, як ми формуємо і робимо топіарні форми з ялівців. До речі, з цього ялівця в майбутньому теж будемо допрацьовувати топіарну форму. Можна буде подивитися, хто ще не знає, як створювати, можна буде разом з нами все це робити. Ось поряд зростає ще один ґрунтопокривний, але не такий щільний ґрунтопокривний ялівець, це Андора компакта варігата. Він теж зростає висоту десь 30-40 см, але для того, щоб дуже він не був високий, постійно стрижу його, стримую в зростанні, щоб він ось саме такої висоти був. Десь тут висота його 15, ну, може 20 см, не вище. Це можна робити, стримуючи саме стрижками. Отже, ще раз. Висадили високі скельні ялівці. Перед ними Skyrocket, Мунглоу, Блю Ероу. Або, або, або. Перед ними висадили ялівець середній, мінтджуліп. Дивіться, яка в нього хвоя. Неймовірна, вона така лимонна. Або ялівець Old Gold, або ялівець Шимпаку. Якщо захотіли, створили гарну топіарну форму. З якогось одного. Можна всі три висадити, а якийсь один створити топіарну форму. Ну, по центру. Буде дуже гарно. Перед ними висадили ялівці трошки нижче. Ялівець лускатий Blue Carpet. Або ялівець Dream Joy. Або обидва висадили теж дуже гарно. Дивіться, який квітничок. Що ж нам висадити в самому низу, на передньому плані, який ялівець ще нижчий, ніж всі ці рослини. Ось дивіться, друзі, виставили тут вам ялівці, вони називаються ґрунтопокривні повзучі. Вони найнижчі з усіх ялівців. Дивіться, ось в нас ялівець Ice Blue. Висота його в дорослому віці 5-7 см. Він дуже щільний, дуже щільний. Бачите, всі пагони ось таким чином зростають.
Щільно покриває землю, не дає можливості зростати бур'янам. Повільно зростає, але коли з часом він займе площу, яку ви йому залишите, це буде дивовижне видовище, тому що, ну, дивіться, нібито килим блакитного кольору. Таким самим чином зростає поряд з ним це ялівець Golden Carpet. Теж дуже щільний, він жовтого кольору, коли зростає на сонечку. Можна в порівнянні ось цей блакитний, а цей жовтого кольору. Теж невисокий, до 10 см заввишки зростає, щільний. Якщо вам треба поєднати для того, щоб створити таку гарну композицію по кольорах. Дивіться, блакитний, поряд можна посадити щільний ґрунтопокривний ялівець Golden Carpet. Неймовірний ялівець Вілтоні. Дивіться, як гарно ялівець Вілтоні зростає, якщо його висадити десь трошки вище, може на альпійській гірці, може навіть в горщику. Дивіться, ось всі ось тут пагони, це я всі видаляю, формую. Всі зайві, створюю нібито таку топіарну форму. Можна ялівці висаджувати в вазони і виставляти в будь-яких куточках вашого садочку. Але цей ялівець дуже гарно зростає і в ґрунті. Зараз я про всі вам розкажу, а потім ми підійдемо, я покажу, де Вілтоні зростає в нашому садочку. Ви побачите, як він зростає в звичайних умовах. Поряд з Вілтоні, дивіться, стоїть ялівець хюз. Цей ялівець дуже схожий на всім нам відомий ялівець Блючіп, але він нижчий за Блючіп. Дуже щільно покриває землю. Дивіться, пагони в нього одразу в різні сторони. Ось, бачите, як вони зростають, ніби зірочка. В різні сторони швидко зростає, покриває дуже гарно землю. Ось саме такі ялівці гарно виглядають на самому-самому передньому краї ваших квітників або хвойних композицій. І ще один красунчик, він такий, дивіться, щось середнє між Blue Carpet і ось такими ялівцями повзучими. Це ялівець кішіогіма. Лускатий, трошки колючий, але в нього надзвичайна форма. Він сам, дивіться, як зростає.
Якщо трошки-трошки пофантазувати, пагони в якісь сторони розтягнути, дати опору, можна на самому передньому краї вашого квітничка створити теж топіарну форму саме з такого ялівця. Прибираємо зайві гілочки, ось тут все зістригаємо, залишаємо тільки на кінцівках. Ось такі шапочки стрижемо, і в подальшому в нас буде дуже неймовірний вигляд мати ось саме такий ялівець. Такі форми дуже гарно виглядають на альпійських гірках, там, де у вас відсипка каменем, поодинокі якісь композиції, де дві-три рослинки. Ось саме такі ялівці надзвичайно привабливі. Всі ці ялівці надзвичайно гарно виглядають, якщо їх висадити на підпірній стінці. Друзі, це неймовірне видовище. Ось так вони звисають, дивіться, нібито каскад, нібито у вас там якийсь водопад з ялівців. Ще один дуже щільний ґрунтопокривний ялівець Blue Chip. Дивіться, друзі, як гарно покриває всю землю. Щоб він більш щільний був, його можна зверху стригти, і тоді він буде, ну, наче блакитний килим. Дивіться, друзі, зі зворотної сторони нашої першої альпійської гірки, як надзвичайно виглядає цей ялівець. Дивіться, всі пагони вниз зростають. Ось дивіться, як це дивовижно. А тепер, друзі, про якості, які приваблюють всіх садівників, які створюють хвойні сади, хвойні композиції в ялівцях. Ялівці невибагливі, зовсім невибагливі. Ось всі ялівці, які я вам сьогодні показувала, всі ялівці, які зростають в нашому садочку, вони найневибагливіші. До ґрунтів невибагливі, до умов невибагливі, до природних умов, будь-яких, до посухи невибагливі. Тому що всі вони в природі зростають в суворих умовах. Скельні не просто так називаються скельні, вони зростають на схилах гір, десь там, де скелі. Ось саме в таких умовах вони зростають. Ще, друзі, ялівці Вони такі витривалі, що по них можна просто ходити. В цьому місці нашого садочку зростає ялівець Вілтоні. Дивіться, друзі, я по ньому просто ходжу. Якщо мені треба в якийсь куточок цього великого квітника перейти, я просто ходжу і не боюся. Якщо мені треба, щоб він більш щільний був, я теж можу тут його кущорізом підрівняти. Але дивіться, друзі, можу ходити, ніякі пагони ніде я не пошкоджу. А ви знаєте, взагалі, що раніше якісь там розповіді, легенди, вони нам донесли таку інформацію, що козаки, коли переходи такі великі робили, вони могли відпочивати, ночувати саме на ялівцях. От мені здається, що назва козацькі, вона саме з тих часів і пішла, що можна було лягати не на голу землю, а на ялівці, бо вони такі витривалі, що і ходити, і спати на ялівцях можна. Сподіваюся, це відео допоможе вам при створенні ваших садочків. Особливо це важливо для новачків, які бачать, скільки різновидів ялівців. Куди їх посадити, спочатку не розуміють. Тому, друзі, саджайте правильно, одразу. Головне ще відстань між рослинами, щоб була правильна. Як її зрозуміти, яка відстань потрібна при посадці? Дивіться, ялівець мунглоу зростає десь 1,5 метри завширшки. Ось 1,5 метри, враховуйте, що це ялівець, а потім наступна рослина. У нас тут зростає тис, він теж десь метр 20, 1,5 метри завширшки. Між ними ще там зростає гортензія волотиста. Коли місця не дуже багато, стрижемо, але там же коренева система. Тому дивіться, кожна рослина має свою ширину в дорослому віці. Дорослий вік – це 10 років. Ну ось, це вже дорослий у нас ялівець. Від народження йому саме 10 років. Все. Ось такий він і є. 1,5 метри завширшки. Поряд, щоб рослина росла, їй достатньо було місця, щоб не було такого, ось дивіться, як в нас. Вони нібито і правильно висаджені, але я ж не врахувала, що ялівець може вверх зростати. Тому підстригли. Форма гарна зараз, ну але вже трошки, дивіться, ж не пересаджувати. Тому обов'язково читайте, який в дорослому віці, і відстань таку й робіть, щоб всі вони були видні з різних сторін.
Друзі, бажаємо вам натхнення, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому квітучому хвойному садочку. До зустрічі на нашому каналі Сад Світла Світлани. О, друзі, зовсім забула. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Ваші перегляди, коменти – це подяка за нашу працю, за те, що ділимося своїм досвідом. З великим задоволенням, щоб всі наші садочки були дуже гарні і щоб догляду не дуже багато було. До зустрічі!